Для Харкова наука – це альфа і омега. Ми розуміємо, що в нас є сталі традиції, в нас є історія, але найкраща шана – це продовжувати наші історичні здобутки, досягати нових результатів, запроваджувати нові програми, інтегруватися в освітній простір. І все це, і багато чого іншого, показує єдиний, унікальний національний фармацевтичний університет, який розташований саме на Харківщині. Харків входить до десятки університетських центрів Європи. На Харківщині ми маємо видатні імена, які не тільки творять історію держави, а і були причетними до великих не тільки національних, а міжнародних справ. Нам є чим і ким пишатися. Освітні і наукові здобутки повинні бути магнітом для залучення інвестицій. Дійсно, сьогодні Україна знаходиться в важких часах. Харківська область не така приваблива, здавалося б, для інвесторів. Але жоден інвестор з території Харківщини не пішов. Навпаки, ми розгалужуємо мережу проєктів, ми долучаємося до міжнародних програм. Ми запроваджуємо тут, на Харківщині, унікальні заходи, які надають можливість і вченим з ім'ям розвиватися, і долучати до спільної роботи молодих вчених.
Я очень благодарен всему коллективу, что я нахожусь в этом среде и могу продолжать делать то, что положено делать профессионалу, мудрому человеку в области фармации. И я обещаю, что никогда не подведу коллектив и никогда не подведу обладминистрацию, а тем более нашу Родину. Спасибо.
Харківщина і Харків є інтелектуальною столицею України. Це люди, які рухають країну і прогрес вперед. Дуже важливо, щоб такий інтелектуальний потенціал в цій столиці залишався ще багато і багато років. Від імені президента хочу привітати вас з наступаючими святами.
Хочу подякувати вам за вашу наполегливу працю.
Мені дуже приємно, що нас цінують, нас бачать, нас поважають за наші наукові і освітянські розробки. І, в свою чергу, шановна Юлія Олександрівна, я точно знаю, що ви ніколи не залишаєтеся осторонь проблем як освіти, так і науки. І знаєте, це настільки важливо, що до керівника такого рівня ми можемо звернутися зі своїми проблемами і почути реальну відповідь на свою проблему.
Я дуже щасливий сьогодні, що нашому університету така велика увага. Це було для стільки несподівано, настільки. Звичайно, за нашу Юлію Олександрівну я багато чую, вона багато в багатьох місцях, в школах, всім-всім. І сьогодні, коли вона прийшла сюди, я був вкрай приємно здивований. Тому, звичайно, дуже радий за цей вечір, за ту увагу нашому університету. Я надію, що університет і в подальшому буде працювати краще, щоб ми були більш відомі, щоб наш авторитет зростав.